Українці, як би не було важко, завжди знаходять сили для боротьби. Кожен, хто зі зброєю у руках, знає, що він захищає не лише території, а й людей, мову, віру та ідентичність нашої нації. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Скорбота і біль знов об'єднали сьогодні Кременчуцьку громаду. У міському палаці культури відбулося прощання із захисником України Іваном Фальченком. Вічна шана та світла пам'ять герою.
Народжений на території Росії Іван Фальченко свідомо обрав шлях захисника України. сорокатрьохрічний військовослужбовець, боронячи землю, що стала для нього рідною, загинув на Сумщині під час виконання бойового завдання. У дві тисячі одинадцятому році, коли переїхав до Кременчука, Іван знайшов свій дім і можливість жити за принципами свободи та гідності.
Солдат Фальченко Іван Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Народився на території Російської Федерації у місті Кременчуці, проживав з дві тисячі одинадцятого року. В військовій частині займав посаду стрілець третього стрілецького відділення. Загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Мужність бійця на полі бою і щоденна готовність захищати Україну стали прикладом для всіх, хто служив пліч-о-пліч із ним. Воїн довів, що справжній герой не визначається місцем народження, а проявляється у вчинках і відданості своєму народові. Саме це і стало тихим, але непереможним голосом Івана, що лунав крізь час і простір, надихаючи на відвагу і стійкість у боротьбі за українські землі. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Коли громада та соціально відповідальний бізнес об'єднують свої зусилля заради спільної мети, з'являються реальні зміни. Особливо це відчутно тоді, коли йдеться про здоров'я дітей, найцінніше, що ми маємо. Саме таку співпрацю сьогодні бачить Кременчук, отримуючи підтримку, яка робить дитячу медицину сучаснішою та ефективнішою.
Життя та здоров'я дітей – найвища цінність. І саме заради цього об'єднують зусилля влада, громада і бізнес. Прикладом такої співпраці стала ініціатива Райфайзенбанку, який передав сучасне медичне обладнання до педіатричного центру «Дитяча лікарня» лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Серед отриманого дефібрилятор-монітор із автоматичним режимом, хірургічний діатермокоагулятор «Електроніж», що забезпечує точність та безпечність під час оперативних втручань, а також набір для внутрішньокісткового доступу, необхідний у випадках, коли інші методи введення ліків чи рідин недоступні.
Дуже вдячні, це дуже класна допомога. Ми маємо тепер забезпечення цим. У нас в операційній там є там той, що у нас був тут, тут у нас є новий для діток, які потребуватимуть невідкладної допомоги.
Звичайно, тут ми користуємося ним частіше, ніж це в операційній відбувається, слава Богу. Але тепер маємо.
Кременчук висловлює щиру вдячність Райфайзенбанку за цей подарунок. Адже саме завдяки подібним ініціативам медицина нашого міста стає кращою, а здоров'я дітей більш захищеним.
Ми хочемо від усієї громади, від міста Кременчука, від наших медиків подякувати Райффайзенбанку «Аваль» за постійну підтримку, допомогу, вручити вам такий сертифікат подяки від всієї нашої громади, від наших маленьких кременчужан за це сучасне технологічне обладнання. Ви правильно сказали, нехай воно не здається, але воно повинно бути в лікарні на випадок непередбачуваних обставин. І у лікарів все необхідне в руках повинно бути для того, щоб рятувати життя дітей в цьому закладі. Тому дякуємо персоналу, дякуємо завідувачу реанімації, завідувачу нашого центру педіатричного, ну і вашому банку. І будемо продовжувати цю співпрацю.
У Райфайзенбанку відзначають, що для них важливо бути поруч із громадами та допомагати у найважливіших сферах життя.
Для нас, по великому рахунку, це Райффайзенбанк має ще, крім фінансового, да, значення і підтримки наших і співробітників, і наших клієнтів, ми маємо велику соціальну місію. Тому дякую вам, що ви в першу чергу лікуєте і допомагаєте, а ми не відмовляємося від нашої взаємодії і підтримки, будемо завжди раді бути корисні.
Ще раз дякуємо.
Медики наголошують, що завдяки такій підтримці лікарня стає більш підготовленою до викликів, а маленькі кременчужани отримують шанс на якіснішу медичну допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Публічні інвестиції для розвитку громад та оновлення професійно-технічної освіти у Кременчуці та Україні загалом. Все це сьогодні обговорювали у В П У номер сім. Детальніше дивіться далі. Сьогодні у Кременчуці відбувся перший міжрегіональний форум з публічних інвестицій Invest Regions. Місцем проведення було обрано вище професійне училище номер сім.
Керівництвом держави створена національна стратегія розвитку і використання публічних інвестицій трирічна. Ну і відповідно обласні і місцеві стратегії теж повинні бути для того, щоб ми могли розуміти, куди ми рухаємося на три, п'ять, сім, десять років. І саме таку логіку закладає, і ну, такий механізм закладає відповідно держава і е, уряд для того, щоб ми розуміли, як ефективно, прозоро використовувати публічні інвестиції. До публічних інвестицій, ви знаєте, що відносяться як місцеві бюджети, державні бюджети, також і міжнародна підтримка і міжнародна допомога.
Цей захід став можливістю для налагодження умов щодо ефективної співпраці влади, громад та бізнесу на шляху до імплементації реформи управління публічними інвестиціями.
Дуже знакова і для нас подія, і дуже важливий форум. Дійсно, ми бачимо зміни в державі, ми бачимо новітні речі, які відбуваються, і нам потрібно з вами навчатися. Потрібно навчатися, обмінюватись досвідом. Нам потрібно Робити все для того, щоб наші громади ставали більш міцними, більш потужними, привабливими для наших, в першу чергу, містян, для наших майбутніх інвесторів.
Загалом форум зібрав потужну базу фахівців різних галузей, аби комплексно обговорити питання публічних інвестицій. Долучилися до заходу і заступник міністра розвитку громад та територій України Марина Денисюк та начальник управління публічних інвестицій Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України Алла Кінщак, а також представники обласних військових адміністрацій Київської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Черкаської областей. Окрім цього, сьогодні у приміщенні Кременчуцького вищого професійного училища номер сім відбувся брифінг заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антона Чубенка та директора вищого професійного училища номер сім Миколи Несена, який є членом експертної групи розробки закону України про професійну освіту.
Такі зміни. Заклади професійної освіти будуть називатися тепер не професійними училищами, а професійними коледжами. В закладах тепер навчатимуться не учні, а студенти, слухачі або курсанти із власним самоврядуванням. Тобто ми наближаємося до системи більш вищої освіти в плані самоорганізації здобувачів освіти, денна, вечірня і, вечірня і дистанційна, і мережева. Також можлива індивідуальна форма навчання екстернатна на робочому місці або на виробництві і дуальна.
Також важливо, що відповідно до цього закону студент, який проходитиме практику, отримуватиме гроші за виконану роботу напряму, а не через заклад освіти, як це було раніше. Одним з найуспішніших закладів вищої професійно-технічної освіти в Україні і який вже активно трансформується відповідно до засад нового закону, є саме наше В П У номер сім.
Цей закон, він формує нову репутацію закладів професійно-технічної освіти. Через що? Через автономію, про яку говорили, бо зараз занадто ми маємо все узгоджувати на всіх рівнях, через відкритість і змусить заставити реальну співпрацю з роботодавцями. Готувати не просто ті професії, на які йдуть. Окрім того, за фінансування. Фінансування передбачає фінансування за результатами. Тобто буде враховуватись якість підготовки робітників, працевлаштування за здобутою професійною кваліфікацією і ефективність співпраці з роботодавцями.
Тож маємо надію, що такий насичений важливими подіями день у Кременчуці посилить наші спроможності у сфері освіти та залучення інвестицій та збільшить темпи розвитку нашої громади. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У сесійній залі сьогодні було багато урочистостей і важливих рішень. Депутати встигли і відзначити тих, хто працює на користь громади та країни, і ухвалити нові програми для розвитку міста. Увага на екран.
Відбулося п'яте пленарне засідання позачергової тридцятої сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули сімдесят одне питання порядку денного. Перед розглядом рішень міський голова Віталій Малецький вручив відзнаки кременчужанам, представникам культури, спорту, громадського руху. Також вручив почесну грамоту Полтавської обласної ради члену громадської організації «Об'єднання ветеранів війни та військових конфліктів «Бойове братство» та депутату Кременчуцької міської ради Сергію Порчеряну за підтримку ветеранського руху, активну громадську і волонтерську діяльність. За такі ж здобутки директор Кременчуцького заводу технічного вуглецю Микола Вікарій отримав подяку Полтавської обласної ради. Згодом і сам міський голова Кременчука Віталій Малецький отримав нагороду – почесний знак за соціальне партнерство. Її вручила голова Полтавської обласної ради профспілок Ірина Богуш, підкресливши ефективну співпрацю міської влади із працівниками бюджетної сфери та захист їхніх соціальних прав.
Дуже приємно говорити про те, що у вас є угода. Про те, що таке угода? Це угода, де є зобов'язання двох сторін. Угода, яка говорить про зобов'язання і гарантії як влади, так і людини найманої праці. Це головне. Це там і гарантії, і оплата праці, і захист, і охорона праці, і умови праці. Тому, шановний Віталій Олексійович, дуже вас вітаю. Від, від президії Центрального комітету отакий знак за соціальне партнерство.
Ви знаєте, що ми впровадили з вами кілька проєктів важливих. Це наша муніципальна доплата, це доплата людям, у яких заробітна плата менше десяти тисяч гривень. Ми з бюджету доплачуємо ці кошти в розмірі фактично тисячі гривень. Це було до першого вересня. З першого вересня ця доплата буде дві тисячі гривень. Це незалежно від того, чи людина працює в органі місцевого самоврядування, чи людина працює в комунальному підприємстві, чи працює в медичному, освітньому закладі. Ми розуміємо, що, на жаль, той рівень зарплат, він не відповідає потребам і реальному ціновому рівню, який зараз є.
Присутні також підтримали запит своєї колеги, депутатки Кременчуцької міської ради Зінаїди Проценко. Вона звернула увагу на необхідність посилити роботу із впровадження державної мовної політики в усіх сферах життя громади.
Поки наші захисники боронять територію нашої держави, наша задача – зберегти нашу культуру, нашу мову і нашу історичну спадщину. Тому з метою реалізації державної мовної політики на місцевому рівні, а також на виконання норм Конституції України, Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної та враховуючи стратегічну мету посилення позиції української мови Як об'єднувального чинника в громаді, звертаю до вас з пропозицією ініціювати розробку та ухвалення програми розвитку та функціонування української мови в місті Кременчуці.
Першим питанням у порядку денному стало рішення про нагородження службовців підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Сил територіальної оборони Збройних сил України, також добровольчих формувань територіальної громади. Усі вони отримали почесний нагрудний знак «Доблесть і пошана» за віддану службу та внесок у безпеку держави.
Сьогодні всі кременчужани єдині в тому, що ми підтримуємо Збройні сили, всіляко їм сприяємо і допомагаємо. Всі єдині в тому, що ми маємо відстояти незалежність України, маємо зробити так, щоб на нашу землю повернувся мир, а Україна повернула свої втрачені території. Найголовніше, щоб люди змогли повернутися до мирного життя і на цих землях, в цих містах, в цих селах в тому числі.
Також під час пленарного засідання міський голова Віталій Малецький вручив подяку від імені командування одної із військових частин матері кременчужанина, військовослужбовця Олега Лобанова, який нині захищає суверенітет та територіальну цілісність України. Далі, згідно порядку денного, депутатський корпус розглянув питання різного характеру – від затвердження міських програм до сфери землекористування. Варто зазначити, що на сесії ухвалили рішення про започаткування міських стипендій для обдарованих школярів. Також спрямували понад два з половиною мільйона гривень зі стабілізаційного фонду на потреби Збройних сил України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У атмосфері радості у Кременчуцькому ЦНАПі відбулася урочиста весільна церемонія, під час якої зареєстрували новий шлюб. Урочистості наживо бачили і наші журналісти. Учора ще одна пара молодят офіційно стала подружжям завдяки оформленню шлюбу та урочистій церемонії у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг.
Укладення шлюбу в ЦНАПі – це саме та послуга, яку ми надаємо з превеликою радістю, коли ми хочемо з людьми поділитись тією радістю, а наречені діляться цим позитивом саме з нами. Лише з початку року у Кременчуцькому ЦНАПі уклали шлюб двісті п'ятдесят чотири пари. Це, ну, до речі, досить багато. Укладання шлюбу в ЦНАПі коштує всього вісімдесят п'ять копійок, але люди отримують справжнє свято.
Приємним у наші нелегкі часи є те, що навіть повітряні тривоги не можуть стати на заваді під час весільної церемонії у Кременчуцькому ЦНАПі.
Якщо в цей час лунає тривога, ЦНАП не закривається і навіть продовжує і процедуру укладання шлюбу, тому що в нашому ЦНАПі В укритті є храмова кімната, і якщо молодята хочуть саме зараз, саме в цю хвилину, то укладання шлюбу відбувається в храмовій кімнаті.
Також, скориставшись послугою оформлення шлюбу у центрі надання адміністративних послуг, є можливість для дружини одразу подати документи на заміну прізвища та отримання нового паспорта. Самі молодята відзначають зручність та переваги такого укладання шлюбу.
Вибрали, тому що, по-перше, це дуже зручно, тобто, сидячи вдома, реєструєшся, займаєш собі чергу, приходиш на час, який тобі потрібен. Дуже приємні люди спілкуються, все дуже ясно роз'яснюють, дуже швидко ми все зареєстрували, ну і так само швидко ми розписалися. Дуже гарна зала, все дуже сподобалося. Також нам надали послуги фотографа, скажімо так, від ЦНАПу. Все сподобалось, да, все гарно.
Якщо ви теж маєте на меті створити нову сім'ю та одружитися, скористатися цією послугою у нашому ЦНАПі доволі просто.
Люди, які хочуть подати будь-яку заяву до ЦНАПу, можуть прийти особисто, вибрати час, коли вони подадуть заяву, зателефонувати до кол-центру або вибрати будь-який чат-бот, або через сайт ЦНАПу. Вони собі генерують час, коли вони приходять і подають заяву. Реєстрація заяви про укладання шлюбу відбувається всього лише двадцять хвилин. Під час подання заяви вони обирають дату і час, в який вони до нас приїдуть.
Вітаємо молодят з їхнім сімейним святом та бажаємо довгих та щасливих років подружнього життя. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Сьогодні, двадцять другого серпня, минув рівно рік з дня загибелі нашого захисника, відважного кременчужанина Романа Зеленського. В міському краєзнавчому музеї діє виставка, присвячена його пам'яті. Рідні, друзі, колеги та побратими зібралися сьогодні разом, аби вшанувати пам'ять Романа.
Роман Зеленський, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, старший лейтенант поліції, учасник російсько-української війни. З початком повномасштабної агресії у дві тисячі двадцять другому році долучився до сил оборони.
Рома завжди був лідером. Він завжди міг зібрати волю в кулак і, і не тільки свою, а ще й повести за собою людей. Він завжди йшов перший. І він був деякий час командиром у нас. Він ніколи не посилав людей туди, куди би не пішов сам. І навіть, на превеликий жаль, у день, у день загибелі він також був перший.
Роман Зеленський брав участь у боях під Бучею та Ірпенем, на Запорізькому напрямку, в Курській області. Загинув двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого на тридцять шостому році життя.
Я думаю і вірю в те, що Рома в цей день сьогодні з нами. Він дивиться на нас з небесного війська.
Він е, дійсно спра- був справжнім чоловіком, я про це не устану казати. Він був е, справжнім воїном. Е, Він так і загинув, на жаль, е, як справжній воїн зі зброєю в руках.
Виставка «Хоробре серце охоронця громадського порядку» діє у міському краєзнавчому музеї. Відвідати її та схилити голову перед пам'яттю воїна можуть усі бажаючі. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Стрічечка до стрічечки, намистина до намистини. І перед очима кременчужан постала велика вишиванка. Таку святкову фотозону до Дня Незалежності та Дня прапора України створили у сквері імені Олега Бабаєва. Детальніше про це дивіться далі.
Металевий каркас, сітка, стрічки та намистини – здавалося б, прості матеріали, а вони перетворилися на справжню красу у сквері імені Олега Бабаєва. До Дня прапора та Дня Незалежності України працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» подарували кременчужанам фотозону, яка вже стала маленьким символом великої гордості.
Гарна фотозона дуже сильно. Я дякую тим, хто її встановив. Дуже так естетично, гарна, яскрава.
Вона дуже гарна, така стильова, в стилі українська, патріотична. Мені дуже подобається, тому що можу зробити класні фото в інст. Та я думаю, багато переглядів можна забрати собі та лайків. Людям, які приїжджають подивитися на наше місто, на велике враження про наше місто, яке воно.
Вона підіймає настрій, і ти вспоминаєш, що ти українець та дуже патріотична. Дякую працівникам, тому що це гарний подарунок місту.
Кожна деталь фотозони, від стрічок до намистин, грає своєю символікою. З одного боку у жовто-блакитних тонах, що відображають державні кольори України, з іншого – у червоно-чорних, нагадуючи про боротьбу, відвагу та непереможний дух нашого народу. Кожен елемент візерунка об'єднує традиції та сучасність, створюючи живу вишиванку, у якій відчувається патріотизм і гордість за батьківщину. Тож дякуємо працівникам ка пе «Благоустрій Кременчука» за натхнення та яскравий святковий подарунок кременчужанам, створений власноруч із любов'ю до міста. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Віримо у сталий та справедливий мир для нашого народу. Дякуємо українській армії за кожен новий день. Дякуємо за ту ціну, яку вони сплачують за те, щоб наші діти жили на рідній землі. Слава Україні! Слава героям!